Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора усім! З вами передача «Молитва перед сном». Нехай Господь благословить вас рясно. І до того, як ми з вами помолимось, і також сьогодні ми приготували для вас слово віри, я хотів попросити вас поділитися цією молитвою з вашими друзями, колегами, знайомими, сусідами, і також не забудьте поставити вподобайку під цим відео, для того, щоб ті, хто користується Ютубом, також змогли потрапити на цю молитву. Тоді і до того, як ми з вами помолимося, я би хотів, щоб ви звернули вашу увагу на дещо. Скільки разів в нашому житті вже були такі ситуації, коли ми шукали рішення якоїсь проблеми, ситуації, і за те, що настільки довго ми її шукали, це рішення, ми зверталися і до лікарів, можливо, до якихось професіоналів, і зверталися до всього і до всіх. Але і за того, що ніхто не зміг це питання вирішити, ніхто не зміг надати ту допомогу, підтримку, рішення, в якому ми потребували, ми почали потроху-потроху зневірятися. Зневірятися навіть в тому, що взагалі існує якесь рішення для цієї проблеми, цього питання. Можливо, ви, хто зараз слухаєте цю передачу, ви проходите через подібну ситуацію. Але ви знаєте, що цей стан, він не може бути в нашому житті. Ми не можемо допустити, щоби наші спроби в пошуках вирішення той чи іншої проблеми завели нас у глухий кут. Навпаки, ми повинні зрозуміти, що навіть якщо в цьому світі у людей, у професіоналів, лікарів, у будь-кого я не знайшов рішення той чи іншої проблеми, існує Бог, Бог, який обов'язково проявиться в житті тої людини, яка шукає підтримки, рішення у нього. І в Біблії є дуже цікава історія стосовно цього. Одного разу до Ісуса прийшов чоловік, Тато, його син, він страждав від якоїсь невиліковної хвороби. Насправді, у нього була духовна проблема у його сина. І тоді, коли він прийшов, він звернувся до учнів, оскільки Ісуса не було поруч, і просив, щоби учні допомогли, звільнили його від тої проблеми. І проблема того хлопця була епілепсія. Зараз ми з вами можемо знати, як це називається, але в ті часи Біблія описує це тим, як воно відбувалося в його житті. Тобто він падав, він пускав піну, як і відбувається з людьми, які мають цю проблему. І коли він прийшов до учнів, він уже прийшов в стані зневіри. Тобто він звернувся до них таким чином: ну, якщо в кінці кінців щось з вашого боку мені допоможе, буде добре, якщо ні, то я не здивуюся. І учні не змогли йому допомогти. Тобто, скоріш за все, вони молилися, вони намагалися зцілити, допомогти хлопцю, але нічого не змінилося. І коли Ісус повернувся, підійшов до них, запитав, що відбувається, то цей чоловік пожалівся, сказав: от, я звернувся до учнів, але твої учні нічим мені не допомогли і тому подібне. Тоді подивіться, як сильно, подивіться, що Ісус відповів цьому чоловіку. Це Євангелія від Марка, 9 розділ, 23 вірш. Написано так. Ісус же йому відказав: що до того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливе. Ви бачите, що Ісус йому дорікнув в тому, що Він сказав, коли можеш. Тобто, що ми бачимо в цих словах? Ми бачимо, що цей чоловік, він знаходився в стані розділення, сумнівів. Тобто, за такої кількості великої спроб в пошуках рішення цієї проблеми, яка була у сина, він уже зайшов в глухий кут, зневірився в усьому. І, дорогі друзі, ми не можемо допустити це в нашому житті ні в якому разі. Ми можемо багато разів спробувати шукати, шукати, шукати рішення, але ні в якому разі ми не можемо дати зневірі взяти над нами верх. Тому ви бачите, що Ісус йому порадив. Ісус йому сказав, що тому, хто вірує, все можливе. І тому, дорогі друзі, не дивлячись на всі ваші труднощі, обставини, можливо, ви зараз слухаєте цю передачу, і ви проходите через важкі моменти свого життя. Можливо, вже довгий час ви боретесь за якісь зміни. Довгий час ви вже очікуєте ці зміни. І, можливо, там всередині себе ви вже почали сумніватися, опускати руки, втрачати надію. Але я кажу вам, не втрачайте надію. Не втрачайте надію. Але пробудіть вашу віру. І що для цього потрібно? Сам Господь Ісус, Він дає нам пораду, щоб ми зверталися до Нього за тим, щоб Він допоміг нам, щоб Він підтримав нас, щоб Він укріпив нашу віру. Тобто, коли ми відчуваємо, бачимо, що ми вже не в змозі, що руки опускаються, Ісус радить нам звернутися до Нього в молитві, попросити віри, попросити підтримки. Тому, дорогі друзі, все можливе, все можливе. Ми не повинні опускати руки, ви не повинні також зневірятися в самому собі. Можливо, ви очікували від самого себе, що ви будете вірити, будете боротися. Але зараз, опинившись в цій ситуації, можливо, ви зневірилися навіть самому собі. Ви не очікували від себе, що ви настільки не витривали, що ви не зможете, що ви почнете опускати руки. Але дивіться, дорогі друзі, не опускайте руки. Зараз я хотів би молитися з вами, тому що я вірю, що для Бога все можливо. І зараз під час цієї молитви ви попросите у Господа Ісуса, скажете: Господь, укріпи мою віру, дай мені віру, підтримай мене, я не приймаю знаходитись в цьому відчаї, я не приймаю знаходитися в цьому стані, в якому я знаходжусь. І я вірю, дорогі друзі, що обов'язково ви знайдете цю підтримку, обов'язково ви зможете перемогти цю ситуацію. Тому що якщо ви будете в вірі, якщо ваша віра буде міцна, то навіть якщо ця ситуація, яка в вашому житті відбувається, триває вже багато років, але рано чи пізно ви обов'язково дойдете до перемоги. Тоді давайте ми зараз з вами помолимось. Якщо вам зручно, заплющіть ваші очі, помолимось. В ім'я Ісуса Христа, мій Бог, я молюсь зараз і прошу за кожного, хто бере участь у цій передачі. Я прошу за цю жінку, цього чоловіка, за цього хлопця, за цю дівчину, Господь. І мій Бог, можливо, ця людина вже довгий час бореться з якоюсь проблемою в здоров'ї, можливо, з ситуацією в сім'ї, можливо, ця людина бореться за сина, доньку, можливо, за якісь зміни фінансові, можливо, за щось інше, довгий час, Господь. І, можливо, з часом, з труднощами, з викликами, які ця людина зустріла на своєму шляху, руки почались опускатися. Ця людина почала відчувати себе, що вона зайшла в глухий кут. Можливо, історія цієї людини так само, як історія цього чоловіка із Біблії, Господь, який зневірився, який вже не очікував, що колись це зміниться. І, можливо, ця людина, Господь, опинилася в такому ж самому стані. Але я прошу зараз, Господь Ісус, відвідай цю людину там, де вона знаходиться. Торкайся зараз її життя, торкайся зараз її розуму, душі і усілякий груз, усілякі думки негативні, почуття негативні, усіляка зневіра, сумніви, переживання, усе, що намагалося ослабити цю людину, в ім'я Ісуса Христа забирайся геть із його її життя.
І прийміть зараз мир Божий, прийміть зараз силу, прийміть зараз оновлення віри. Господь Ісус оновлює вашу віру, вашу силу. Він підіймає вас зараз. І всередині вас Він говорить, тебе все вийде, ти зможеш. Прийміть зараз цей мир, цю силу, цю підтримку в ім'я Господа Ісуса Христа. І якщо ви вірите, скажіть амінь і слава Богу. Слава Богу, дорогі друзі! Я вірю, що зараз ви отримали цю силу. Я вірю, що зараз ви маєте цю силу, мир, спокій. І тому я вірю, що ваш вечір, він буде прекрасним. Цей сон, цей сьогоднішній вечір. І завтра ви почнете день по-новому, з силами, з вірою, з Божим направленням. Тоді я бажаю вам гарного вечора. Нехай Господь Ісус благословить вас. Не здавайтесь, не опускайте руки, але вірте, і все у вас вийде. До зустрічі, до побачення.